Всім привіт! Коротке замикання в колі АК-11Б на вашій улюбленій марці локомотива ВЛ-8 на нашому каналі.
Вітаю вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБи». Сьогодні ми поговоримо з вами про коротке замикання у проводі номер 53 і у проводі номер 52. По-перше, що це за проводи? Провід номер 53 подає живлення на регулятор тиску АК-11Б та на печі першої другої групи від контактору допоміжних кіл, або ми його знаємо як КВЦ. 52-й провід вже йде від АК-11Б регулятора тиску до безпосередньо пульта машиніста. І в цих проводах може виникнути коротке замикання. Як його виявити? По-перше, якщо у вас коротке замикання в проводі номер 53-52, будемо вважати, що ви тільки піднімаєте локомотив. Тобто тиску у вас у головних резервуарах недостатньо, тобто менше, ніж 7,5 атмосфер. Так, можливо, його буде достатньо для підіймання струмоприймача, але для того, щоб АК-11Б було вимкнене, недостатньо. Отже, найперше, що буде, коли ми будемо вмикати КВЦ, в нас через замикання його блокувального контакту 53.2 буде поступати живлення на коротке замикання. Одночасно із лампами КВЦ. Якщо ви щаслива і везуча людина, ви, може, спостерігали за лампами і, можливо, вони встигли спалахнути, перш ніж КВЦ вибило і вимкнуло. Якщо ви це зауважили, тоді це чіткий автограф короткого замикання у проводі номер 53. Якщо ж ви звичайна людина, як і усі, можливо, ви цього не зауважили. В такому випадку, пам'ятаючи наші попередні відео, ви могли згадати, як Сергій Миколайович і Олександр Дмитрович, в свою чергу, казали вам, що КВЦ треба обходити поверху або згори. Коли ви поставили КВЦ поверху, ви пішли поставили перемичку або 66-53, або 65-53, попередньо посиливши середній плавкий запобіжник. І щойно ви торкалися перемичкою провода номер 53, як був сильний спалах, перемичка підгорала, це чіткий автограф короткого замикання у проводі номер 53. А отже, ставити перемичку на нього не можна.
По-перше, якщо ми не маємо тиску, то ми не можемо точно визначити, чи коротке замикання в 53-му проводі, чи в 52-му. Воно може бути як в одному, так і в іншому проводі. В такому випадку ми маємо прийти до кабіни управління у першому кузові і знайти АК-11Б. Щойно ми його знайшли, ми бачимо, що на ньому знаходяться у нас із вами два проводи. По-перше, ми бачимо провід номер 53 і провід номер 52 відповідно. Вони можуть бути навіть переплутані між собою. Тобто, як бачимо навіть на фото, замість проводу 52 може стояти провід номер 53. По-перше, що ми маємо зробити? Ми маємо взяти папірець і прокласти його в якості ізоляції між рухомим і нерухомим контактами. Ось вони вгорі знаходяться. Після чого ми маємо від'єднати провід номер 53. Нехай в нашому випадку провід 53 буде знаходитись у нас на правій клемі. Ми від'єднуємо всі проводи від АК-11Б. Після чого у кабіні управління в нас є розетка. Тому ми підемо до панелі управління і посилимо середній запобіжник і поставимо перемичку від розетки від проводу 65 до місця, де ми відняли клему. Після чого дістаємо ізоляцію. Якщо плавкий запобіжник у проводі 65 перегорів, то в такому випадку коротке замикання було в іншому проводі. І ми маємо виконати дії останні, які ми робили. А саме, повернути на місце ті проводи, що були відняті, а відняти провід з іншої сторони. Це у тому випадку, якщо провід 52 і 53 були між собою переплутані. Якщо ж проводи не були переплутані, то в такому випадку, від'єднуючи провід 53 і ставлячи на його місце перемичку від 65-го проводу, у вас запобіжник залишиться цілим. Що це нам дає? Це нам дозволяє автоматично вмикати компресори. Якщо ж ви можете десь прочитати або побачити, що хтось ставить перемичку від будь-якого іншого провода, наприклад, на провід номер 60 або 61, то завжди я задаю запитання, а як ви будете автоматично управляти компресорами? Бо під час руху, наприклад, ви відволіклися, або, наприклад, на те, щоб побачити сигнал, який ви проїжджаєте, або на якісь інші фактори, то завжди намагайтеся вмикати автоматичну роботу.
Якщо ж ви будете вмикати вручну, ви можете забути. Отже, якщо ми відняли проводи 53 і поставили на місце віднятих проводів від розетки в кабіні від проводу 65-го, попередньо посиливши середній запобіжник на панелі управління, це нам дозволить автоматично вмикати компресори, які будуть живитися тепер від 65-го провода, а не від 53-го. Трошки складніша ситуація буде, якщо ви поклали ізоляцію і під час прозвонки, коли намотали жука, відновили, увімкнули КВЦ, а КВЦ не вибило. Це означає, що 53-й провід у вас цілий. 53-й провід справний, а коротке замикання у 52-му. Ви можете відняти провід 52 і маєте відняти його від АК-11Б. Але як тоді вмикати компресори? Тут доведеться трошечки подивитися в пульт. Якщо ви відкрили пульт, то у самому пульті ви можете побачити, що у вас знаходяться кнопки з різними проводами, підписаними між ними. Якщо ми хочемо подивитися на компресори, то ми маємо знайти кнопки компресор 1, компресор 2. Ось, наприклад, все фото нашого пульта. І перше, що ми зауважимо, що між кнопками компресор 1, компресор 2 буде стояти сталева перемичка. Ось вона стоїть. Це провід номер 52. Ми маємо обов'язково відняти цей 52-й провід. Обов'язково його віднімаємо. Чому? Тому що від АК-11Б ми провід відняли 52-й, відняли його і в пульті. Потім ми маємо поставити перемичку на місце віднятого провода 52 у АК-11Б і дотягнутися перемичкою до провода 52 до ось цієї перемички, що стояв би в пульті. Не на самі проводи, проводи вже з коротким замиканням. Ми їх від'єднали, відкинули в сторону, як на АК-11Б, так і безпосередньо на самому пульті. А от на цю перемичку ставимо один кінець нашої перемички, а другий на місце віднятого провода номер 52. Тут на фото ми бачимо тренажер електровоза ВЛ-8, тому вони розміщуються поруч. Якщо ж ми будемо говорити про живий електровоз в реальних умовах, Сергій Миколаївич, думаю, вам покаже, то вам доведеться мати достатньо довгу перемичку. Що це нам дасть? Ви обійшли провід 52, повністю його ізолювавши, від'єднавши, але саму перемичку ми можемо використовувати для увімкнення кнопок. При цьому перемичка буде працювати і компресори будуть працювати в автоматичному режимі, що дозволить нам зосередитись на управлінні локомотивом. Слід зазначити, що в електровозі ВЛ-8 АК-11Б стоїть тільки у першій кабіні. Тому, коли ми будемо цю кабіну покидати, ми не будемо вимикати кнопки компресор 1, компресор 2. Ми вимкнемо кнопку КВЦ. Ми вимкнемо кнопку КВЦ. Це повністю вимкне нам всі допоміжні машини, а коли перейдемо в іншу кабіну управління, будемо вмикати кнопку КВЦ і в нас мають запрацювати компресори. Ось таким чином ми з вами зможемо автоматично управляти роботою компресорами, якщо маємо короткі замикання у проводі номер 53 та 52. А ми не забуваємо ставити лайк цьому каналу, підписуватись на нього і обов'язково коментувати відео. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube. Бережіть себе. Слава Україні!
Моделюємо першу ситуацію. Ви включаєте струмоприймачі, включаєте КВЦ, і у вас перегорає, ну, виходить так, або ви вмикаєте КВЦ, і у вас перегорає 66-й 35 амперний запобіжник, або ви включили КВЦ і включаєте мотор компресора, включаєте, і у вас, ну, ви так замітили, що, ну, перегорає вот этот 66-й 35 амперний запобіжник в 66-му проводі. Вам потрібно спочатку поділити цю цепочку, бо через АК у вас запитується через 53-й провід, 52-й провід. Тому вам потрібно взяти ізоляцію, з ленти ізоляцію, і підложити під АК 11Б. Оці проводи підложили. І знову, коли підложили, вам потрібно знову намотати наш 35 амперний запобіжник, намотати і поступово вмикати кнопки. Ви опять приймачі у вас підняті, вмикаєте КВЦ. Якщо у вас воно перегорає, то це чіткий автограф, як каже Олександр Дмитрович, короткого 53 проводі. Що для цього потрібно? Нам потрібна для цього силова перемичка. Ми будемо обходити КВЦ зверху і поверху, щоб КВЦ, ну, запитати наші машини. Так, ми в другому кузові. Ось наше КВЦ. КВЦ. Ми його обходимо поверху і зверху. Обходимо. Так, ось можна на силові. Ось сюди можна вдівати. Сразу на довгосильні камери. Ось так надівати. От. КВЦ зверху. І нам потрібна ж автоматична робота. Автоматична робота — це будемо ісключати наш на АК-11Б. Ось на АК-11Б. Ми вже провірили його. Отут у нас коротке замикання. Це 53-й. Не це, а оце ми вже подивилися. І нам потрібно ісключити 53-й провід з цього, щоб була автоматична робота. І так, виключили у нас КВЦ виключене. Компресора кнопки виключені. Ми відкручуємо від АК 53-й провід. Так, відкрутили. Умовно я його закріпив. Умовно. Да, умовно. Назад ставимо наш дротик. Так. Єсть таке. Потім ми беремо перемичку. Беремо перемичку. І у нас перед тим, як ми будемо ставити цю перемичку з наших розеток. ВЛ-8 є розетки, всі про них знають, ось вони. Перед тим, як ставити цю перемичку, вам потрібно усилити 65-й провід, це наші розетки. Там 15 ампер, ми їх усилюємо. І ставимо там, де був 53-й, І ставимо 65-го проводу. Ставимо. Так, щоб воно не касалося корпуса, ізолюємо так, щоб крокодил, ну, нормально держався. І це у нас буде ось автоматична робота. З 65-го прийде на АК-11Б, і він запитає, далі ми вмикаємо кнопки компресори, і вони будуть робити автоматично. Моделюємо другу ситуацію. У вас при вмиканні КВЦ все нормально. При вмиканні мотор компресорів кнопок. Ви так замітили, що при включенні АК-11Б перегорає 66-му 35 амперний запобіжник. Це коротке замикання в 52-му проводі, яке йде від АК-11Б, як казав Олександр Дмитрович, до нашого пульта машиніста. І так, ми підготували наш пульт, зняли кришку з нього. І так, приступимо. Так, у нас коротке, ми определилися за допомогою нашої, що це коротке в 52-му проводі. Так, нам потрібно ось 52-й провід. Це у нас був 53-й, а це 52-й. Він знаходиться від АК-11Б в пульт машиніста. І так, ми його відкручуємо. Умовно я його ізолюю. Ви його прикрутите, а я його просто поки сюди поставлю. І так. Далі береться перемичка. Ну, сюди, ну, метрової перемички достатньо. У мене чуть-чуть длинніша, ну, метрової достатньо. Ставите на нерухомий контакт, чи на рухомий, на рухомий, по ідеї, контакт. Да, на рухомий контакт нашого АК-11Б. І далі ставимо пульт машиніста. Так, далі пульт машиніста. Ось, як показував Олександр Дмитрович, наші мотор-компресори. Ось вони. Ось перемичка між компресорами. Ось підходить 52-й провід. Ось він. Тут їх два. Умовно ми їх назад ставимо, щоб не загубити.
Все, ми їх фіксуємо тут, щоб вони ніде не торкалися. Я просто положу отак, щоб. Ось, це 52 провід. Нашу перемичку ставимо на саму от эту шину внутрі. От, ми поставили цю шину і підходить сразу живлення від АК-11Б на оцю роздаточну внутрі шину. І ви потім включаєте ваші мотор компресори. Це робиться, ще раз повторюю, що з 53-м проводом, що з 52-м проводом. Робиться це все в першій кабіні, і ви при зміні кабіни будете виключати кнопку КВЦ, а кнопки мотор-компресори будуть включені. При зміні кабіни управління компресори тут включені залишаються, а кнопку КВЦ ви будете вмикати з тієї кабіни, і у вас тут будуть працювати компресора в автоматичному режимі. В цьому ролику ми вам спробували показати короткі замикання в колах нашого АК-11Б, ну, в 53-му, 52-му проводі. Тому діліться цим роликом. Перемога буде за нами. Слава Україні! Зустрінемося в слідуючих відео. До побачення.